В якому підрозділі проходите військову службу та які завдання там виконуєте?
Мене звати Максим, я проходжу військову службу військовій частині 3022 на посаді оператор радіоелектронної боротьби.
Наскільки важлива РЕБ у сучасній війні?
РЕБ є критично важливим елементом сучасної війни, що допомагає захищати війська та техніку, а також руйнувати плани противника, глушивши зв'язок, GPS-сигнали та керування дронами. Засоби РЕБ дезорієнтують ворожі підрозділи, перешкоджають їхньому зв'язку та керуванню, а також захищають українські позиції та критичну інфраструктуру. Це робить РЕБ щитом на полі бою, забезпечуючи збереження життя військових та успішне виконання завдань.
Як виглядає звичайний день фахівця РЕБ?
Робочий день фахівця з радіоелектронної боротьби в Україні не є фіксованим, оскільки це військова професія, яка передбачає виконання завдань відповідно до потреб служби та ситуації на полі бою. Основна мета фахівців РЕБ – забезпечити планування в ефірі, захистити власні системи управління та зброю від ворожих перешкод, а також порушити роботу ворожих систем. Їх робота охоплює виявлення позицій ворога, зрив застосування ракет та інших високоточних засобів, а також протидію дронам.
Що б ви сказали молоді, яка думає вступати до війська і обирати спеціальність РЕБ?
Якщо ви думаєте про службу в РЕБ, то це не просто техніка і кнопки. Тут потрібен розум, швидке мислення і витримка. Ця спеціальність для тих, хто любить техніку і хоче реально впливати на перебіг бою, бо без РЕБ зараз жодна операція не обходиться.